На базі інноваційно-навчальних просторів стартував проєкт «Розумні вихідні». Його реалізують, зокрема, у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Це програма підтримки для підлітків, яка дозволяє їм опанувати сучасні технології.
Ваша задача, Надя і Віка, ви маєте розробити фрази для будильника. Ви текст прописуєте, штучний інтелект його озвучить. Потім ми записуємо його на флешку, і вже програма буде відтворювати там перша година, буде говорити перша година, там друга година, друга година.
Тут мультикомплексний підхід, тому що від дитини, яка ніколи технічним нічим не цікавилась, вона може прийти і здобути якісь базові навички технічного спрямування, тобто навчитися 3D-моделюванню, навчитися програмуванню мікроконтролерів і створити комплексний проект.
У проєкті «Розумні вихідні» беруть участь 15 підлітків віком від 11 до 17 років. Їх навчають програмуванню, 3D-моделюванню та роботі з платформою Arduino. Наразі одна з команд працює над створенням годинника-будильника.
Студентів яка задача? Вони мають розробити годинник-будильник, який буде після кожної години озвучувати її. Там перша година, друга година і якісь гумористичні фрази давати. Тобто там перша година, йдемо всі на обід, там друга година, все, обід завершився, починаємо працювати. І так само вони мають 12 фраз придумати цікавих для будильника. Сьогодні ми маємо написати програму, маємо придумати фрази, спаяти це все, поставити це в корпус, щоб воно працювало.
Учасники працюють в командах. Яна Ковтун разом із подругами створює схему для годинника.
Сама схема у нас складається з модулю реального часу. Ось він, двох кнопок, з LED-світодіодів, з OLED-дисплею, бузеру і LD-плеєру.
13-річна Євангеліна Форонова спроєктувала корпус для годинника у вигляді медузи. Разом із подругою Алісою Кудрявцевою його вдосконалюють.
Зараз ми працюємо над ось таким будильником, який буде сповіщати вам кожну годину. І як тільки він буде сповіщати, там, наприклад, 6 година ранку, він буде світитися. Зараз ми опрацьовуємо ось цю от кришечку, щоб вона більш виглядала як пісок, можливо, тому що ізначально це мав бути грибок. Але ми побачили, що він дуже схожий на медузу, тому зараз вирішили зробити з нього океан.
Аліса Кудрявцева приїхала до Вінниці з Луганщини з початком повномасштабного вторгнення РФ. У проєкті дівчина бере участь, аби навчитися програмуванню, каже.
Знайти, можливо, нових друзів та навчитися чомусь новому.
Інші учасниці Кіра та Василіса готують презентацію свого годинника-будильника.
В презентації ми розповідаємо про функціонал нашого розумного годинника.
Мені цікаво це все розроблювати, мені цікаво створювати щось своє, щось креативне, щось цікаве.
Серед інших розробок учасників – музична колонка «By Music». Її презентує Надія Ковальчук.
Тут дуже приємне коло спілкування, і я всім радила б його мати. А також мене цікавить те, що це творити, ти розвиваєш себе, свої потенціали і відкриваєш для себе щось нове.
Проєкт «Розумні вихідні» реалізує громадська організація «Подільська агенція регіонального розвитку» за фінансування Міністерства закордонних справ Німеччини. Окрім Вінниці, він також працює в Черкасах та Кам'янці-Подільському. У Вінниці «Розумні вихідні» триватимуть до кінця грудня. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.